Напередодні ще 18 українських прикордонників отримали відзнаки від президента за гідну службу та захист України. Про те, де зараз ведуть бої наші прикордонники, цього розпочнемо розмову із речником Державної прикордонної служби України Андрієм Демченком. Пане Андрію, добрий ранок вам.
Доброго ранку, студія.
Розкажіть нам про участь прикордонників у оборонній операції станом на зараз. Де вони задіяні і які результати показують?
Ну, власне, прикордонники залишаються ефективною складовою Сил оборони України, і наші хлопці, наші підрозділи знаходяться по всій лінії фронту, де ведуться активні бойові дії. Також прикордонники залучені до оборони і південного напрямку. Ну, можу зазначити, що прикордонні підрозділи перебувають і на напрямку Бахмута, і на Авдіївському напрямку, і на Лиманському. І, власне, наші хлопці перебувають в оперативному підпорядкуванні військового командування і діють за загальним задумом Генерального штабу. Ну і варто розуміти, що прикордонники, які перебувають на передовій, вони посилені з різними зразками озброєння, що раніше до початку повномасштабного вторгнення мало в це вірилося, що прикордонники використовуватимуть таке озброєння, в тому числі і мінометні розрахунки, а також різні зразки безпілотних літальних апаратів для того, щоб відстежувати ворога, коригувати вогонь мінометів, коригувати вогонь артилерії Збройних сил України. Також це і інше озброєння, яке в тому числі використовується для знищення ворожої авіації. І зазначу, що хлопці мужньо тримають ті позиції, які їм визначені для оборони і в рамках загального задуму Генерального штабу Збройних сил України.
Ну, використання такого високотехнологічного озброєння – це показник якісної підготовки, у тому числі, наскільки я розумію, прикордонники і за кордоном проходять навчання. Нещодавно в Іспанії воно проходило. До чого там готують захисників кордону? Як це все відбувається?
Ну, власне, підготовка відбувається як на теренах України, так і завдячуючи співпраці з міжнародними партнерами, наші хлопці мають можливість проходити підготовку і за кордоном. Це і в Іспанії, і в Великобританії, в Польщі, в Німеччині. Якщо говорити про той курс, який пройшли військовослужбовці Луганського прикордонного загону, які також мають бойовий досвід в обороні на Бахмутському напрямку, вони проходили хоч і базовий курс підготовки, але вже за кілька днів інструктори побачили, що наші хлопці мають достатні навики, достатні вміння, то курс підготовки навіть коригувався в процесі самого навчання. Ну і звісно, що це можливість отримати додаткові знання закордонних партнерів для того, щоб в подальшому відточковувати свою майстерність. І, звісно, що по поверненню хлопці також всі ці навики перекладають на той курс підготовки, який в подальшому проходитиме підрозділ вже на території України.
Ну і, звісно, я не можу не спитати вас про ситуацію на кордонах безпосередньо. Що у нас на західному кордоні із чергами і яка обстановка на північному, де ми межуємо з Білоруссю?
Ну, давайте спочатку про північ тоді поговоримо. Зазначу, що ситуація безпосередньо по лінії кордону, вона залишається повністю контрольованою. І підрозділи Державної прикордонної служби, і інших складових сил оборони максимально посилюють цей напрямок, а також укріплюють в інженерному та фортифікаційному відношенні як по лінії кордону, так і в прикордонні. Але зазначу, що поряд кордону ми не бачимо переміщення ні військової техніки, ні особового складу чи підрозділів армії Білорусі чи армії Російської Федерації. Проте наша увага прикута, звісно, до питання переміщення на територію Білорусі російських найманців з приватних військових компаній. За цим зараз активно стежать і підрозділи розвідки, в тому числі Державної прикордонної служби, для того, щоб розуміти, наскільки загрозливою ця ситуація може бути для України. Але зазначу, що та кількість російських найманців на території Білорусі, яка є на даний момент, вона значної загрози нам не становить. Але ми маємо бути готові до розвитку будь-якої ситуації, і наші хлопці, наші підрозділи розуміють цю ситуацію, вони поінформовані про перебування вагнерівців на території Білорусі. Ну і, власне, вони продовжують пильно нести службу з оборони і охорони державного кордону України на цьому напрямку.
Зрозуміла, дякую вам дуже за те, що долучилися. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. А далі вже у нас час новини.